Кажуть, на кожне випробування Господь дає сили, щоб подолати його. Проте, якщо здається, що сили покидають вас, тоді приходимо ми, служба порятунку. Разом подолаємо усе. Дивіться сьогодні у програмі. Підприємлива родина, батьки-спекулянти, дитина – товар.
Ну, вона предложила чоловіку ніби сорок тисяч гривень. Ну, він хотів ремонт в хаті зробити і там мотоблок купити, стінку такі.
Дивіться, як мати та вітчим сином торгували. Підземні пастки міських джунглів.
Витягнув її, ну вона вже зварилася. Ну, вона так.
Відкриті люки, гейзери тепломереж, асфальтна трясовина. У їх обійми може потрапити кожен. Виявляється, діти – це прибутковий різновид цінних паперів. Спочатку на них кошти виділяє держава, а згодом малих можна вигідно продати як цілими, так і по частинам на органи. Дивіться далі у розслідуванні служби порятунку. Батьки-спекулянти або як мати з вітчимом сином торгували.
Помідори по шість, баклажани по чотири, капуста по два, діти по тридцять тисяч гривень. Українці знайшли новий вид прибутку. Тепер вони торгують власними дітьми.
Село Ягідне на Вінниччині. Чутка про те, що одна з місцевих родин вирішила продати п'ятирічного сина, шокувала все село.
Я її кажу, кажу, Алла, вона приходила не раз до мене і казала, ну ти собра зажала, що ти робила, та ж твою дитину би на запчасті. Порізали по кусочку і тому продали почку, тому серце, тому ручку, тому ножку, бо ж різні діти родяться каліки. Вона опустила голову, ти мовчить.
Я, наприклад, у мене троє дітей, отаких, о, то якби пальця врізати одного, другого, всі болять. Я би ні одного не продала. А що її заставило? Вона просто гроші любить.
У мене троє дітей було і такі тяжкі роки, і я ніде не поділа й жалко.
двадцятитрьохрічна Алла Крива сина Василька народила у першому шлюбі. Від другого шлюбу у неї є донька, і зараз вона знову вагітна. Теперішній чоловік Алли Олександр у тридцять три роки має дві судимості. Сім'я живе в страшенних злиднях. Єдиний дохід – виплати від держави на дітей. Коли ж вони закінчуються, дітей можна продавати. Хто став ініціатором такої геніальної ідеї, подружжя вже і не пам'ятає.
Ну, він хотів ремонт в хаті зробити і там мотоблок купити, стінку такі.
Але чоловік гне свою лінію, грець з тим ремонтом, усі проблеми вдома від жінки.
Жінка дурна же ж психічно на голову.
Каже, що ти такий, каже, типа дурний. Тож, каже, будуть гроші, каже, зробимо ремонт вдома, це все. Я кажу до неї, що нащо нам ті гроші? Буде, каже, у нас третя дитина. Кажу, ти тоді якось будемо помаленьку.
Чому вирішили продати саме Василька, Алла пояснює так. Хлопчик погано говорив і його відправили до інтернату. Додому він приїздив тільки на вихідні. За цей час батьки від нього просто відвикли.
Я обох однаково дітей люблю. Просто малий коло, коло нас не був, і він коло нас не ріс. Він більшість в Новій Ушиці в школі, в інтернаті.
А от, за словами Олександра, у нього до пасенка жила неабияка любов.
Він мені як рідний син. Він мене любив. Як рідного батька.
На лице і звір біжить. Покупець не змусила на себе довго чекати. Саме на цьому місці і відбувся продаж хлопчика.
Ми вийшли на центральну дорогу. На, да, на центральній дорозі ми їй віддали дитину, вона нам дала гроші, і жінка моя ще віддала свідоцтво про народження дитини.
Це була не місцева жінка. З родиною новоспечених бізнесменів вирішила не знайомитися близько. Представилася просто – Ольга.
Я її так не знаю, вона тут, тут приїхала сюди перший раз, так гарно вдіта, дуже на високих каблуках. Один раз приїхала і сказала, що це не телефонна розмова. Вона більшість говорила з чоловіком, а не зі мною, бо вона каже, це твоя дитина не рідна, я знаю, що ти цієї дитини не хочеш, так і віддай мені.
Материнське серце ні на хвилину не засумнівалося. Вибір правильний. Та й жіночка запевнила, Василя любитиме як рідну дитину.
Каже, йому там буде краще, йому там буде лучше, бо ви то дитині не можете дати.
Торгувалися за хлопчика, як цигани на базарі. Ремонт нині коштує дорого, тож головне в такому питанні не продешевити. Врешті-решт дійшли згоди.
Ну, вона предложила чоловіку ніби сорок тисяч гривень, а він тоді подзвонили ніби по телефоні, і він, вона каже, якщо я привезу двадцять, ніби тисяч, а він каже, ні, я не согласен. Потім каже, я привезу тридцять тисяч, щоб, каже, я менше була вам должна. А він каже, ну то хорошо, давай.
Хто не ризикує, той не п'є шампанського і валідолу. Історія для цих батьків закінчилася сумно. Ремонту не буде, бо правоохоронці затримали подружжя на місці злочину. Нам повідомили, що жінка-покупець була підставною. Про те, що батьки хочуть продати дитину, міліції розказали односельці, і правоохоронці провели відповідну операцію купівлі-продажу.
То этот ребенок практически не был нужен этой семье.
Об этом, о продаже знали и бабушка с дедушкой этого ребенка, и они пытались от этого ребенка избавиться еще э, несколько лет назад.
Про родину Алли та Олександра в Конищевській сільській раді, а саме до неї належить село Ягідне, знали. Кажуть, вона була особливою, тому і придивлялися до подружжя.
Вона групу інвалідності має третю, розумово відстала. Цим все сказано. Але дітей народжує справно, вихованням їх не займається. Так що ті діти були завжди недоглянуті. То ми, то ми їх контролювали і дивилися, і, і спілкувалися, але ну, все не проконтролюєш.
Було і їсти наварено, і, як то кажуть, і діти гралися вдома в садкові, вон до їхня гойданка. І, і все було нормально ці, ці всі ніби роки, а це таке случилось у нас.
Вікно розбите. От за два дні, що було у нас засклено, чи там двері якісь, чи ну будь-що. Продукти отримала допомогу по, на дітей. Заставляємо, щоб пішла на, на базар чи магазин, закупила продукти, не тільки випивку, а продукти. Ну, таким чином, що наглядали постійно за цією родиною, тому що якби ще не наглядали, то хто знає, чим би і так такий фінал є, а могло б бути ще гірше.
Всі кажуть, щоб їх тут не було, я знаю. Ну, у мене гуси покрала була троє. Там що, що там казати? На село одно, двоє спасла, а, а одна зарубала.
Фахівці пояснюють, як би страшно це не звучало, але те, що сталося, майже закономірність.
Больные, они как бы с равнодушием относятся к близким, и поэтому, естественно, для них нету того чувства любви, которое испытывает обычная здоровая мама к своему ребенку. Они могут сделать что угодно. Так как мораль у них как бы страдает, и они могут тоже в такой ситуации со своими родными детьми поступить, либо подобным образом продать, потому что корысть для них важнее.
А от в Муровано-Куриловецькій районній службі у справах дітей про цю родину дізналися вже після того, як про неї заговорили на всю Україну. До цього родина на обліку як неблагополучна не перебувала. Зараз Аллині діти живуть у Жмеринському обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Як повідомив нам В'ячеслав Григораш, скоріш за все, малюків батькам не повернуть.
Буде шукатися кандидати в прийомні батьки, дитячі будинки сімейного типу, опікуни, для того, щоб через набуття соціального сирітства дитині дати повноцінну сім'ю або родину.
Не знаю, <laughs> я що сказати. От я коли приїжджаю до них, то, то він дуже з нею плаче, хоча додому.
Ну, дуже любила.
Вона дуже їх била, каткувала дуже. І од- одним боком, ду- одним боком, правильно, що від неї ті діти забрали. А? А?
Алла ж визнає, іноді била дітей, але то задля виховання. Великого криміналу у своїх вчинках не вбачає. Вона впевнена, дітей їй повинні повернути. Шкода тільки, що ремонту не вийде. Грошей немає, а всі ті, які у неї були, вона витратила на одяг для малечі.
Якби хоча б мені дочку віддали Кармеліту. Ну, а до сина буду приїжджати, буде ніби так, як в школі. Буду приїжджати, довідуватися там на канікули, якщо м- пустять, буду брати.
Слізним розмовам батьків бізнесменів не вірять ні у селі, ні у жодній державній установі. А діти вірять. Вони вже уявляють, як будуть святкувати Новий рік. Вони вже вигадали ім'я своїй сестричці – Христина. Але вони ще не знають, що насправді своїм батькам вони не потрібні. Зараз відчим дитини знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання. З матері взяли підписку про невиїзд. Обласна прокуратура передала справу до суду. Обом батькам за торгівлю людьми загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Це її все. Це її все. Він дурно буде сидіти. Я казала вже мільйон раз і перед усіма, що я б її посадила, не його.
Бо мені стаття прийшла з Вінниці, що мене ніби теж посадять, мені стаття прийшла з Вінниці. І що ніби я звинувачена разом з своїм чоловіком.
Українське законодавство на сьогоднішній момент має спеціальний окремий закон про протидію торгівлі людьми і окремий розділ присвячено якраз питанням захисту дітей від цього явища. І є відповідна статті Кримінального кодексу, стаття сто сорок дев'ять, яка забороняє торгівлю людьми і встановлює відповідальність за торгівлю людьми.
Торгівля дітьми, як і торгівля зброєю, вважається одним із найприбутковіших після наркобізнесу напрямом кримінального бізнесу. В сучасному світі такий вид заробітку називається трафікінг, і в Україні ця проблема набуває все більших масштабів.
У торгівлі дітьми, у торгівлі людьми дуже багато причин, вони і соціальні, і економічні. І, ну, перш за все, наше дослідження, яке ми проводимо вже протягом багатьох років, свідчить про те, що перш за все це проблема економічного характеру.
Фахівці кажуть, дітей найчастіше продають в тих регіонах України, де немає постійної роботи і стабільного заробітку.
В минулому або позаминулому році були зафіксовані випадки торгівлі людьми в південній частині України, тобто це і Крим, і Одеська, Миколаївська, Херсонські області.
Втім, варто зазначити, що за останні роки кількість подібних злочинів зменшилася. Так, за цей рік працівники управління боротьби з торгівлею людьми попередили продаж шістнадцяти неповнолітніх дітей. А ще три роки тому ними було зафіксовано сорок дві спроби отримати кошти за малюків.
Втім, незважаючи на певні успіхи в запобіганні подібних злочинів, правоохоронці констатують, поки не існує жодної країни у світі, яка б мала імунітет до цієї категорії особливо тяжких злочинів.
Якщо вам потрібна наша допомога, служба порятунку вирушить на виклик. Телефонуйте два сім дев'ять чотири один два п'ять. Ішов, провалився у каналізацію, гіпс. Або так, ішов, провалився під асфальт, отримав опіки. Дивіться прямо зараз про підземні пастки міських джунглів у сюжеті Дар'ї Ліснічук.
тридцятивосьмирічний киянин Андрій Кудашкін у минулому спортсмен. Чоловік активно займався баскетболом та футболом, однак за рекомендацією лікарів вимушений був піти зі спорту. Річ у тому, що під час однієї з ігор Андрій сильно травмувався, через що майже втратив зір.
Сейчас, в данный момент, у меня просто, как это называют врачи, красиво коррекция зрения. Я это называю зрение плавающее. То есть это может быть несколько раз в день, э, то лучше вижу вблизи, да, и немного хуже вдали. Или либо наоборот. Поэтому я называю это состояние такое плавающее.
Одного разу, йдучи тротуаром до магазину, чоловік не помітив, що перед ним відкритий люк. Щоправда, довкола колодязя була натягнута червона стрічка, яку через вади зору Андрій не побачив. І ще один крок вперед, і чоловік опинився у каналізаційному люку.
Обходил машину, и тут я просто провалился. Ну, все-таки как-то движение несколько координированы, потому что спортом занимался. И получилось, что немножко уклон вниз тела и, соответственно, колено вперед. Э, И получилось так, что уже внутри колодца я как стопор ноги были, я вот так вот застрял. Ну и плюс локти, соответственно, в разные стороны.
Вибратися самотужки з підземної пастки Андрій не міг. Допомогли чоловікові працівники, що прокладали поряд кабель. Коли він опинився на поверхні, тривалий час не міг прийти до тями.
Дело в том, что это состояние шока, когда все твои знания, не все теряются. Потом уже я думаю, подумал о том, что надо было делать, и по большому счету я сам, наверное, практически знаю, что надо делать в таких ситуациях. Но это состояние шока, я стоял, я не мог пойти присесть, то есть просто вот стоял.
Андрій розповідає, у нього сильно боліла нога. Він викликав швидку. З численними травмами його забрали до лікарні. Провівши обстеження, медики повідомили – ви зламали ногу. Андрію наклали гіпс.
Мне сделали четыре укола против столбняка. Ну, скажу я вам, не очень приятная процедура на протяжении часа в разные части тела.
Вот. Э, Перевязали, нанесли э, лекарства, соответственно, на повреждения, ну, прописали.
Замовчувати те, що трапилося, чоловік не став. Андрій звернувся до правоохоронців, аби вони знайшли тих, хто залишив люк відкритим та поставив ненадійні попереджувальні знаки. Однак порушувати кримінальної справи працівники міліції не стали.
Е, Матеріали розглянуті, зібрані. По ним е, відмовлено в порушенні кримінальної справи, оскільки це є нещасним випадком з власної необережності. Надалі, якщо цей чоловік хоче якісь м, матеріальні, е, щоб йому хтось компенсував матеріальні та фізичні його м, вади чи щось там інше, це він може звернутися до суду і отримати вже за рішенням суду це все.
Однак хто винен у тому, що люк був відкритим та до кого звертатися за компенсацією, невідомо, каже Андрій Кудашкін.
Люків по місту дуже багато, і не всі вони належать Київводоканалу. Дуже багато люків належать Київенерго, є люки, які пов'язані з зв'язком, з газом. Тобто це ті люки, які прикривають колодязі інших комунікацій, не тільки нашої мережі.
Представники Київводоканалу переконують, всі люки, які належать їхньому підприємству, небезпеки для громадян не несуть.
Кожного дня наші люди, наші співробітники ходять в районі, дивляться, де є відсутні люки. І це сигнали поступають не тільки від них, поступають ще від мешканців. Реакція дуже швидка в нас. Якщо навіть в нас немає самої кришки цієї, то перекриваємо бетонними плитами і огороджуємо для того, щоб люди розуміли, що там небезпечно. Але, на жаль, їх крадуть і крадуть дуже багато.
Аби злодії не викрадали кришки люків, балансоутримувачі замикають їх на спеціальні замки. Якщо ж таких не вистачає або ж їх просто зламують, намагаються вберегти будь-яким іншим способом. Наприклад, накривають чимось важким. Як один з варіантів, ось ця бетонна брила. Якщо я додам трішечки зусиль, то з легкістю всовую її. І кришка моя. Лише за десять місяців дві тисячі дванадцятого року тільки у столиці було викрадено двісті десять кришок люків, що на тридцять дев'ять відсотків менше від аналогічного періоду дві тисячі одинадцятого року – триста сорок два. Загалом у Києві спостерігається тенденція до зниження кількості випадків такого роду крадіжок. І це не випадковість, переконують експерти. Пояснюють, все це завдяки появі нової статті у Кримінальному кодексі України.
Якщо фізична особа вкрала люки і це встановлено слідством, порушена кримінальна справа, то мінімальне Е, Мінімальне покарання, яке встановлюється законодавством по сто вісімдесят п'ятій статті Кримінального кодексу, це два роки е, виправних робіт і до трьох років е, позбавлення волі.
Знайти балансоутримувача підземного колодязю, до якого провалився Андрій, ми так і не змогли. Адже ні Київводоканал, ні Київенерго не визнають його своїм. Пояснюють, колодязь старий та вже давно неробочий. Тому чоловіку навряд хтось виплатить компенсацію за лікування. Скільки ще людей потребують допомоги лікарів після зустрічі з комунальними негараздами, невідомо. Ніхто такої статистики не веде. На жаль, травмування – це не найгірше, що може статися. Інколи через звичайну недбалість навіть помирають люди. Два роки тому шістдесятидев'ятирічна киянка Галина Чухліб поверталася з роботи додому. До рідної оселі жінці залишалося пройти лічені метри. Утім, повернутися додому жінці тоді так і не судилося. Старенька провалилася під асфальт під власною вагою.
Видел, так говорят, что была дыра, шла пар, и, и доски, да, такая, ну, с фанеры кусок лежал, понимаешь?
Досточку ложили там, доски ложили.
Угу.
Отут.
Но она, видимо, не обратила внимания, а она тут шуруп. Тут теплотрасса как раз проходит.
За словами очевидців, все трапилося саме на цьому місці. Допомогти жінці вибратися з підземної пастки кинувся випадковий перехожий. За кілька хвилин вже приїхала швидка. Жінку негайно шпиталізували. Утім, врятувати життя шістдесятидев'ятирічній Галини Чухліб медикам так і не вдалося. Старенька померла.
Людина, е, з, по-моєму, з четвертого або з п'ятого під'їзду, мужи- мужчина йшов. Та витягнув її, ну вона вже зварилася. Ну, вона так, до этого, до пояса, ось сюди.
Після того, що сталося, Галина Чухліб прожила ще вісім годин. Очевидці говорять, цієї смерті можливо було уникнути. За кілька днів до нещасного випадку на тому місці, де провалилася старенька, з-під асфальту валила гаряча пара. Жителі кажуть, що про це неодноразово повідомляли ЖЕК.
Оце місто, де я стою, оце во, о. Бачиш, провалено, отут воно є.
Угу.
Отут воно.
А скажіть, будь ласка, до того тут було якесь просідання асфальту?
Так яке було щось, пари, йшов якесь щось таке.
А люди скаржились?
Скаржились.
Комунальники ж говорять, що скарги приймали, але до того, що сталося, не мають жодного стосунку.
Но, к сожалению, в этой ситуации э, заложником э, остается ЖЭК, так как, ну, не все люди э, ну, могут разделить зоны ответственности ЖЭКа и э, А К «Киевэнерго». Как раз магистральные трубопроводы, э, тру- трубопроводы, которые непосредственно подают к дому теплоносители, горячую воду, как раз находятся на балансе «Киевэнерго», и э, они отвечают за их техобслуживание.
А люди этого не понимают, и, конечно же, вся, э, весь негатив ложится на ЖЭКи.
Проте правозахисники кажуть, ЖЕК у будь-якому випадку повинен був відреагувати на скарги громадян та повідомити про аварійну ділянку балансоутримувача. У разі, якщо комунальники не виконують свої зобов'язання, ви маєте право написати заяву до правоохоронних органів. Ті мають зареєструвати скаргу, виїхати на місце аварії та знайти організацію, яка за дану ділянку відповідає. А балансоутримувач, у свою чергу, ліквідувати наслідки аварії. Утім, кілька питань все ж залишається. Чому тепломережі стають небезпечними для жителів міста? Та чому цього не можна попередити?
Рік будівництва майже всіх мереж – це десь е, середина вісімдесятих років, тобто термін експлуатації їх завершився, закінчився. В компанії теплових мереж дві з половиною, майже дві з половиною тисячі. І за е, аналізом, який проводила аудит, проводила німецька фірма, більше шістдесят процентів вичерпали свій ресурс і вимагають заміни. Загалом це десь десять мільярдів гривень. Зрозуміло, таких коштів немає.
Але поступово старі мережі замінюються на нові. У Києві за дві тисячі дванадцятий рік переклали вісімдесят два кілометри теплопроводу. Тому, як запевняють будівельники, найближчі тридцять років ці труби служитимуть містянам вірою і правдою. Адже саме такий вони мають гарантійний термін.
Дивіться у наступній програмі. Child Free або кампанія проти дітей. Сотні молодих українців цілеспрямовано відмовляються від батьківства.
Люди, которые вот жертвуют каким-то своим благополучием и идут на эти жертвы, им становится обидно, что ж я страдаю, а вот ты вот ходишь и не сталкиваешься с такими проблемами. И получается, что эм, идет осуждение из-за того, что если я страдаю, то ты, пожалуйста, страдай тоже. А если не хочешь, то я тебя буду осуждать.
Чому діти стають зайвими у цьому світі?
Люди, які свідомо позбавляють себе дитинства, вони позбавляють себе і благословення Божого, і роблять гріх тим, що вони не допускають у світ життя.
Що це? Психічний розлад, відсутність батьківських інстинктів чи, можливо, данина моді? Пластична, естетична, а в епоху відродження хірургія краси. Саме ці назви спадають на думку, коли ми прагнемо швидко та легко досягти фізичної довершеності.
Сначала было две подтяжки груди, потом были импланты, потом была липосакция, потом абдоминопластика, бедра, ушки, все
Я обращался больше за имиджевыми вещами. Ну да, наверное, чтобы как бы там больше нравиться себе или потешить свое эго.
Кожен знає, до якого ідеалу він прагне, проте абсолютно не відає, яку ціну може за це сплатити.
Как мне сказал Высоцкий, вечером оперируетесь, утром уже вы идете домой.
Ксения не стала ждать. Она к утру умерла.
Чи існує краса, яка варта життя? З вами була служба порятунку. Пам'ятайте, наша мета – це ваш добробут.